Доброго дня! Вас вітає канал Ляпота. Друзі, пам'ятаєте цю грубку? Як я і обіцяв, якщо набереться тисячу лайків, я вам покажу, як і чим я буду її фарбувати. Які буду використовувати матеріали і що взагалі. Значить, дивіться, по цій грубці вона вже топиться, експлуатується. Можемо подивитися, що немає ніяких тріщин. Ось, дивіться, бачите, я вам так зараз повільно покажу, щоб ви бачили. Вона не потріскалась, не порепалась. Тут у нас, де йде димоход, у нас тут сама гаряча точка, скажімо так. І воно, бачите, воно нормально, воно не потріскалось. От я ж кажу, я вже таке робив раніше, і тому я впевнений в цьому результаті. Ось так воно сфокусувалося. Зараз ці камінчики, вони однотипні, вони зараз в одному кольорі, вони не, не вирізняються один від одного. Значить, дивіться, буду використовувати такі матеріали. З інструментів у нас буде три щіточки. Тобто це маленька, це для швів. Буду проходити шви, малювати чорною фарбою. Ось отаку я фарбу взяв. Тобто можна брати любу фарбу. От. А для того, щоб вималювати мені кожен камінчик, я буду використовувати ось різні кольори. Таке воно буде різним кольором. І розмішувати буду ґрунтом. Я не рекламую ніяку фірму, ніякий ґрунт. Просто я взяв найдешевший варіант. Тобто це сама дешева, яка була в магазині. От я і купив таку ґрунтовку. От. Головне, щоб вона була глибокого проникнення, так як тут заявляє виробник. От. Ну і взяв отакі барвники. Пропорцій я не знаю, я просто буду на око, як мені сподобається, щоб воно було більш-менш густеньке. І буду кожен камінчик малювати різною фарбою. Малювати буду отакою щіточкою. Тобто я зараз заколотю ґрунтовочки і щіточкою буду малювати. А оця макловіця, це вже треба для того, щоб в кінці, коли вже все буде помальовано, воно висохне. І в кінці чистою ґрунтовкою треба буде його пройти кілька разів. Коли ми вже будемо проходити, воно не впітується, а просто стікає донизу. Це вже означає, що вже все. Більше не треба його. Ну і зараз я буду приступати до роботи.
Так, дивіться, що я роблю. Я вже сюди взяв таку пляшечку, відрізав. І нас ви, висипав сюди, чи вилив, як правильно сказати, весь вміст цієї такої баночки. Все, що було там, я сюди повністю його вилив. Тепер я беру ґрунтовочку і наливаю. Отак. Налили. Таке воно вийшло. Беру любу палінячку, яку я знайшов на дворі, і починаємо його розколопуцювати. Ось таке воно виходить. Да, тут в пляшці трошки невдобно, бо воно має на дні отакі, як сказати, таку форму має. От, і вся фарба туди затекла. От, її треба діставати звідти. Так. Ну, так паршивенько, ну розколотилося. От. І тепер беремо щіточку. Вибираємо камінчик, який нам подобається. Мені вони всі подобаються, але от, і починаємо фарбувати. Ось такий червоний колір у нас получився. Можна брати е, два кольори в один виливати, якщо вам там щось не подобається. Міксувати можна, одним словом. Старатися, щоб на інший камінь не, не затікало ґрунтовка. Але якщо навіть, навіть і затече, то це абсолютно нічого страшного немає в цьому. Грубка тепла, воно висихає прямо в моменті. Воно коли висохне, трошечки змінить свій колір. От. Ми його ще заміксуємо іншим кольором. Мені такий червоний не дуже подобається. Як на мене, він якийсь агресивний.
Ну, приблизно отак воно виглядає. І так кожен камінчик можна фарбувати різними кольорами. Я просто, що я цього, з цього почав, бо пляшечка була пошкоджена в магазині, я не додивився. Я її хотів якнайшвидше вилити. І тому получився у нас такий колір. Але нічого. Я його заміксую іншими кольорами. Зараз я розбавлю його. От. І можна там шахматним порядком або там вибірково малювати там через два, через три, через п'ять камінчиків. По всій групці пройтись одним кольором, а потім е, другий можна розколопуцяти і другим потім проходити. Ну так, зараз я це зроблю, от, і покажу вам результат. Ось такий далматинець у мене получився. Це я зробив одним кольором. Як бачимо, ми, я його розкидав, щоб воно було ні один камінчик, щоб не був підряд, а щоб всі були максимально в такому, ну так, розкидане. От. І потім кожен, кожен колір, ось, який я буду використовувати. Ось у мене ще тут цих колорчиків є трішечки. От. Якийсь я заміксую, а якийсь просто оригінальним кольором зроблю. От. І кожен буду розкрасувати, кожен камінчик теж в розброс, щоб вони не були поруч один з одним. Ну, як це буде виглядати, ви побачите. Ось так виглядає, я вже пройшов іншим кольором. От. Це вже у нас два кольори виходить. Потім я ще розведу ще якихось, ну ще, мабуть, два кольори буде. От. І потихеньку грубка преображається, вона вже стає така веселенька. Що я вам хотів показати, що коли фарбуєте, таке буває, що ось, ось допустимо, тут ми вилазимо фарбою на колір на колір. Тут ось бачимо. Тобто я вам хочу сказати, що цього боятися не треба. Ось бачите, тут у нас, тут у нас шов іде, а тут ми все повилазили. От, виходить. То не треба цього боятися, воно ще замалюється. Я буду ще його е, іншими кольорами. Тобто воно не буде таке, як ось ви зараз бачите, воно і там червонувате, коричневе і все. Або це оранжеве і все. Ні, воно ще буде, будуть до нього додаватися ще кольори. Ось, допустимо, як на ось цьому камені.
От, бачимо, тут по вершинкам пройшлися. От, і вже воно іншими кольорами грає. От. І так по всім камінцям ми пройдемося. От. І будемо, я вам покажу тоді, як воно виглядає в оконцовці. Ось тут, дивіться, бачите? Тут я прям жорстоко виліз. Сюди цього боятися не треба, можна сміло вилазити. Просто вже коли буде фарбуватися оцей камінь, оцей, то вже старатись тоді не вилазити. От. А чому я вилазю? Тому що я хочу ці шви пройти, щоб вони в мене були прогрунтовані от, повністю. От, і байдуже, яким кольором це все буде проходитись. От. І, а цим уже на цьому камені, що в мене все залишається, я буду в останню чергу ним його фарбувати, то я вже буду старатися не вилазити. І воно тоді вийде гарно. Але я ще буду іншими кольорами проходитись по каменю. Бачите, він не не одним кольором таким іде. Ось чорний, червоний тут проглядається. Ось, або як ось тут на цьому. Чорний з червоним. І ще якогось кольору я сюди добавлю. От. І він буде грати різними фарбами. От, і це буде дуже гарно. Ну, як воно вийде в оконцовці, я вам покажу. Ось такий нюанс, друзі, я вам хотів показати. Дивіться, допустимо, у нас це вже якби так вийшло, а все у нас є, зараз покажу. Ось візьмемо цей камінчик. Ось оцей. Ну і він у нас такий жовтого кольору. От, і він, коли він просто жовтого кольору, то він трошечки скучнувато виглядає, скажімо так. От, і щоб це виправити, ну, зараз покажу. Я роблю отак. Це я взяв щіточку, я її всю на цьому камінчику намочив і нафарбував. Тобто я, що я зробив? Я просто витер лишню фарбу. А тепер легенькими такими, ледь торкаючись рухами, по вершинкам я проходжу майже полусухою щіткою. От, і маємо отакий ефект. От, і здалеку він, ну, взагалі так досить непогано виглядає. Ну все, отак я зробив. Тобто ось ми маємо такий камінчик. Ось бачите, вийшло, що я сюди наліз цією фарбою. А тепер, щоб це виправити, ми робимо отаким, такими Мазками легкими. Получається, ми пройшлися по вершинкам. І тепер воно і навіть і не той що, що я туди виліз. І непогано виходить. Все тут, тут вже бачимо якась, якийсь потьок, ще там щось. От. Отак, раз, два. І все, і вже не видно тих потьоків. От. І це так по ходу п'єси. Ось, допустимо, у мене зараз червоний колір зафарбований. І я собі пішов по всім жовтеньким, отаким проходити. Так ось, раз, раз, раз. І все. Ну, повністю весь камінчик не треба, можна просто там фрагментально. Там навіть одну сторону все-таки пройшли. От. І все. А так хай буде таке, як є. От. Так, воно майже суха, там якась остаточна фарба залишається. От. Отут мені не подобається, я трошечки наїхав. Все, зафарбував, замазав, і воно вже в очі не кидається. От таким макаром. Бах-бах. Все, готово. А потім будемо ще якимось кольором, бо ще має бути мінімум ще один кольор, а може бути і два ще кольори. От. І ми теж пройдемо по цим вершинкам. У нас виходить такий камінь, він начебто десь то коричневий, десь то чорний, десь то ось червонуватий відтінок. Він, бачите, він грає вже різними кольорами. Сірий, бачимо, червоний, чорний на одному камені. Так як це буває, камінь він же ж не може бути одного кольору, а в ньому там є різні вкраплення. От, і вони різноманітні. І отак ми по вершинкам пройшлись. І все. От, і ми виконуємо таким чином дві роботи. Вбираємо всякі ганджі, які там понамастювались. От. І вже тоді не видно, чи то ганджа, чи то воно так має бути. Ось бачите, я сюди напливчик зробив. От. Все, нема того напливчика. Все гарно вийшло. От. І ось, ось отакий виглядон це має на даному етапі. Зараз я фарбую такими червоними, червоним кольором. У мене зараз ніякий, просто червоний і все. Потім буду ще якимось темнішим фарбувати. Я пройдусь по червоному, от, якимось чорним, може, чи коричневим. От. І теж він буде в мене грати різними кольорами. От така групка виходить на цьому етапі.
Друзі, от така ляпота получилася в кінечному результаті. Зараз я вам ближче покажу, як виглядає кожен камінчик. Отак виглядають камінчики. Я думаю, що це досить таки веселенький візеруночок получився. Ну, така грубка, так вона заграла різними кольорами. От. І ще залишилось шви пройти чорною розшивочкою. Де розшивочка чорною фарбою пройти шви. От. І воно тоді кожен колір виділиться. От. Як це буде, я вам також зараз покажу. Для вас це одна секунда, а для мене прийдеться трішечки попрацювати ще. Ну от, закінчив я цю грубку розмальовувати. Ось отак вийшло із швами підведеними. Пишіть в коментарях, сподобалось вам чи ні. Я читаю всі коментарі, які мені пишуть. Якщо є якісь питання, питайте, я відповідаю. Ось така грубка вийшла. Для вас старався і розпинався я на каналі Ляпота.